Вітаю вас, шановні друзі. Геополітика і геоекономіка – це дуже складні такі науки. Вони між собою пов'язані. Тобто геополітична експансія просто так, значить, не буває. <laughs> Вона має бути підкріплена якимось фінансово-економічними інтересами. От і міжнародна торгівля, безумовно, є отим базисом для морських торгівельних шляхів. І тут ми можемо, коли ми говоримо про європейців, у китайців, значить, був невеличкий фрагмент в династії Мінь, а потім вона закрилася від зовнішнього світу. От, натомість Європа дуже активно плавала, відкривала нові світи. Ну, вони всі пливли в Індію, <laughs> періодично відкривали то Африку, то Латинську Америку. От, це теж вже окрема тема для розмови. А Індія приваблювала, тому що там були різні такі товари, яких не було, значить, в Європі, тобто прянощі, от, потім чай, кава з'явилася і так далі. І навіть чайні кліпери були спеціальні кораблі, такі швидкісні, чайні кліпери називалися, які через море туди-сюди возили чай. І тим займалася, безумовно, Британська імперія. От, але британці були не першими. Безумовно, першими відкривачами географічними і економічними стали португальці. Португальці дійшли аж до Китаю, завоювали там шматок землі, який назвався Макао, колонія. Була Китай тоді вже був ослаблений в той момент. І перше, що вони зробили, спорудили браму в цій колонії Макао і написали: «Тремтіть від нашої величі і поважайте нашу доброчесність». Уже в 1586 році Макао став важливим торговим постом, португальським торговим постом, от, і містом, значить, Божим, як вони називали. Воно стало першим із європейських анклавів, колоній у Китаї. Ось така от цікава.